Я запрошую до слова представника Радикальної партії Ревенка Олександра.
Слава Україні! Ну, якщо вже почали згадувати політв'язнів, які зараз знаходяться, хотілося б також назвати ім'я Богдана Тицька, який нещодавно вийшов з СІЗО, якого також катували, фальсифікували справи. Продовжує це робити, бо справа не закрита. На сьогоднішній день в місті Конотопі сфабрикована справа по нашому побратиму Спартака Сергієнка, якого збираються закрити, нібито якоби за тиск на суд через соцмережах, на який він розмістив пост у себе на своїй сторінці ВКонтакті і Фейсбуці. Ми знаємо, що справді це не є тиском, а просто ця людина заважає. Ці люди борються з злочинним режимом, вони борються з контрабандою, з бандитами і з російськими окупантами. Я вважаю, що ми повинні їх пам'ятати, поважати. Як сказав Сергій, не всіх ми знаємо ім'я. Якщо ви знаєте таких людей, вони не настільки афішовані. Давайте знати, щоб ці люди якомога швидше вийшли з тих застінок, де вони зараз знаходяться. Слава Україні! Слава кожному з вас!